Смерть подолав, диявола знищив, життя світові подав. Сам, Господи, упокой душу спочилого раба Божого Олександра в місті світлім, в місті квітучим, в місті спокою, де немає ні недуг, ні журби, ні зітхання. Всякий гріх, що вчинив він словом, ділом чи думкою, як милосердний, чоловіколюбний Бог, прости, бо нема людини, що жила б і не згрішила, ти один без гріха, правда твоя вічна, слово твоє істина. Давайте, браті і сестри, помолимося за душу спочилого раба Божого Олександра. Благословен Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Благословен єси, Господи, научи мене заповітів Твоїх. Всі святі знайшли джерела житті, двері до раю. От коли б мені знайти до нього шлях через каяття, я загублений, як ня, озвись до мене, Спасителю, і спаси мене.
Благословен єси, Господи,
Научи мене заповітів Твоїх, упокой, Господи, душу спочила новопредставленого раба Божого Олександра, не пам'ятаючи за всі його гріхи, упокой там, де всі праведні спочивають. Отцю і Синові, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 Тобі, Боже.
слава
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Ще і ще в спокої Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Ще молимось за душу спочилого новопредставленого раба Божого Олександра і відпущення йому всякої провини, вільної і невільної. Господи, помилуй, милости Божої, Царство Небесного і відпущення йому гріхів у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просімо. Господи, бо Ти єси воскресіння, життя і спокій спочилого, новопредставленого раба Божого Олександра, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим, милосердним і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Як по суші пройшовши по бездні Ізраїль стопами,
бачучи, як набитий фараон потопляється, взивав пісню перемоги Богові співаймо. Упокой, Господи, душу спочилого раба Твого.